Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Якщо ви тут вперше, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк і попрошу відразу перед переглядом вийти, переключити V P N і зайти знову. Так ви допомагаєте монетизації мого каналу. Знаю, це роблять не усі, але завжди буду тепер вас просити. Я відновила роботу каналу після депресії, як ви знаєте, ну, навіть це не можна сказати, що це депресія, тому що зараз у кожного українця постійна депресія. Після перерви, так можна сказати, творчої відновила і подивилась статистику за місяць. Просто наскільки впала монетизація, бачу, багато блогерів користуються V P N, просять своїх глядачів користуватись V P N і за допомогою цього якось викручуються. Я буду також цим способом користуватися. Обов'язково так робіть. Через V P N заходимо. Сьогодні таке довгоочікуване відео, довгоочікуване не тільки вами, глядачами моєму, але й мною, тому що давно хотіла зробити це відео. Сьогодні ми поговоримо про усі сумочки в моєму гардеробі. Я не розділяю сумочки на літні, осінні, зимні і так далі. Я покажу вам тим, ті сумочки, якими я користуюсь. Дивлюсь на ці сумки і бачу, що є тут сумочки з магазину Second Hand, тут у нас і мас-маркет, і AliExpress, і якісь вінтажні знахідки. Буде цікаво, я вам це гарантую. Кожна сумка в моєму житті має якусь певну свою історію, мені є що вам розказати. І такий аксесуар, як жіноча сумочка, він завжди буде актуальний, популярний. Не переключайтесь, буде дуже цікаво. Я рука відразу потягнулася до цієї сумочки шкіряної. Така, знаєте, шкіряна сумочка. Я думаю, що це все-таки екзотична шкіра. Купувала я її в Польщі, в секонд-хенді. Навіть не це був не секонд-хенд, а більш такий стоковий магазин. І ця сумочка, звичайно ж, має свою історію. Історія цієї сумочки пов'язана з першим тижнем знаходження в Польщі, знанням мови і тим, що я не знала, як працює застібка. Дивіться, застібка працює таким чином. Тут вона опускається вниз. І так, бачите, ось ця застібка так опускається вниз і регулюється. Потім просто закривається, і для того, щоб відімкнути, знов потрібно натиснути донизу. Як я цю сумку не крутила! І так, і так цим ланцюжком. Ну, я задоволена, що її отримала. Давайте трішечки вас також буду орієнтувати не тільки по складу, історії, але й по ціні. Ну, думаю, якщо я не помиляюся, в злотих купувала, думаю, до тисячі гривень вона мені обійшлася, тому що Вона прям крута. Повністю всередині шкіряна, зовні шкіряна, я думаю, це екзотична шкіра, повторюся. І отут є бренд італійський, зроблена вона в Італії, Франческо Біасія. Не знаю, чи <laughs> все вірно я вам взагалі вимовляю. Так ось, плюс тут нереально гарна, така, знаєте, золота фурнітура матова. Матове золото, воно, знаєте, найбільш виграшно виглядає. Підходить більше до такого одягу. Тим паче зараз у нас осінній сезон, це буде must have. В таких самих кольорах у мене є вінтажна сумочка Pierre Cardin. Вона шкіряна, з лого, всередині підкладка, і у неї така <laughs> застібка класна, такий шкіряний ланцюжок, така шкіряна, я навіть не знаю, деталь, просто деталізована, максимальна ця сумочка. Я її купила для себе. Напевно, купила не так для себе, а як для вас, тому що хотіла ще в січні зробити з нею відео, трішечки її відреставрувати, підфарбувати. Ну, взагалі, ми зараз ще до реставрації сумочки повернемось. Так ось, ну, вирішила, що я її не настільки ношу, як хотілося би, і виставила її на продаж на сайт Шафа. Завжди сайт Шафа, своє посилання на профіль свій на сайті Шафа, ось так правильно, я залишаю в коментарях закріплених. Якщо ви запитаєте, що це на мені за одяг. І так, у мене тут голубі джинси, Бершка, вони такі, знаєте, широкі, на завишеній такій талії. Ну, прям, знаєте, от в мене така фігура, моя талія, вона вузька. Тобто для того, щоб мені підібрати джинси, я їх мушу, дивіться, в рази три ще скласти, тут розмір. А бедра, ну, як стандартні такий пісочний годинник. Так ось, джинси на мені і блуза Zara. Я її показувала в одному з відео з магазину Second Hand. І я там казала, цю розпаковку з п'яти кілограм я робила. Казала, навіщо я купила цю блузу? Ну, вона якась така, ну не така, ну і... Ну, знаєте, як я. Я подивилася на неї вдома. І, до речі, там ж і в цій розпаковці я показую вам ці прекрасні вінтажні кліпси. Ця сумочка повинна була бути моєю весняною новинкою. Це сумочка від Miu Miu, шкіряна. Така красунечка. Тут комбінація різної шкіри, такої, знаєте, off-white, чорної, темно-синьої, камінці, як ви бачите. З цієї колекції сумочку носила, пам'ятаєте серіал «Пліткарка»? Головна героїня, одна з головних героїнь, носила таку схожу сумку. Я готувалася до цього відео, тому підібрала вам фотографії. Тут класна з шовку підкладка. Miu Miu написано. Чи віддзеркалює, чи ні. Ось така класна оригінальна у мене сумочка. Я її отримала в подарунок. Насправді, мені її подарувала Лєрочка. Канал Лєри я вам залишу в описі. Вона така, знаєте, важкенька. За рахунок всіх деталей Ну, прям важка, але дуже вмістка, вона навіть для спортзалу підійде, я вам серйозно говорю. Від розміру сумки залежить те, що я туди покладу. Якщо я беру маленьку сумочку, мені не потрібна ні вода, мені не потрібна якась косметика. Но тільки я беру трошечки побільшу сумку, яка більш-менш підходить до мого образу, мені потрібно все. Все. Я можу винести просто півбудинку. Просто must have цього літа. Корзинка зі шкіряними ручками, така в стилі Loewe, але це no бренд. Ніякого бренду, солом'яна сумочка, купувала її в магазині Second Hand. Е, купувала я її з таким настроєм, що я буду в відпустці ходити в ній. Але класно її ношу і в місті, так як в відпустку літню я не поїхала. В місті вона класно стилізується, я також багато з нею показувала образів. І, до речі, готую для вас відео найулюбленіших своїх речей за цей літній сезон. Взагалі, напевно, я об'єднаю і просто найулюбленіші речі в моєму гардеробі. Вам трішки покажу стилізації, що я ношу в повсякденному житті, як я стилізую речі, тому що коли ми знімаємо відео, коли я знімаю для вас відео вже з вами, коли я знімаю для вас відео, я все ж стилізую ті речі, які я купую, знаходжу в магазині Second Hand, в мене такий більш формат, але дуже багатьом цікаво за мій гардероб. У мене, звичайно ж, є плейлист, але я з радістю буду вам показувати ще більше образів, улюблених речей, те, що, те, що мені саме подобається. Корзинка точно must have. Вона така велика. І мені це єдина просто моя сумка, куди можна помістити усі мої фарби, коли на розпис ходжу, тільки її ношу. Не знаю, сподіваюсь, в осінню гамму, в осінній гардероб вона також впишеться. Дуже бюджетний варіант, чорна класична сумочка з такою сріблястою фурнітурою в стилі відомого бренду, але це взагалі шкірозамінник. Я багато уваги приділяла цій сумочці, коли розказувала про найдешевші речі у своєму гардеробі, не з магазину Second Hand. Дійсно бюджетна знахідка, вже скільки, це вже третій, ні, ні, другий рік я нею користуюся. І скажу вам, вона класна, така мінімалістична, під все підходить. І навіть, незважаючи на те, що це штучний матеріал, вона от така класна. Ну, я, звичайно, в цьому відео розповіла, чому вона так класно носиться. Добре, добре, я вам розкажу в цьому. Я вибрала цю сумочку спеціально через її таку фактуру, тому що якщо гладка фактура і це шкірозамінник, вона вам не буде служити довго. Якщо має сумка фактуру, вона рельєфна, буде служити більш за все. Більше часу буде служити. І я звертаю увагу на ось ці ніжки, взагалі, чи є обрамлення в сумочці, тобто чи не буде вона затиратися по бокам, це також впливає на її стійкість і, ну, як ви будете зносити її, скільки часу, як вона буде виглядати з часом. Трішки про яскраве поговоримо з вами. Зелена сумочка, робила розпаковку сайту Answear, вон бренд цієї сумочки Call It Spring, ось якось так. Напишу, якщо неправильно сказала, а тут все написано Call It Spring, о, я знаю. Е, класна, така, знаєте, об'ємна, м'ягесенька. Це, е, цей бренд, він взагалі спеціалізується на е, таких веганських, тобто це шкірозамінник, дуже якісний, спеціалізується на таких штучних матеріалах, у них там і шкіра, у них там і взуття штучне, і сумочки штучні, і аксесуари різні. Ну, якість просто, я вже говорила у тому відео, що чудова якість. Вся фурнітура, звертаю вашу увагу, також зеленого кольору, яскравого зеленого кольору, точно війде в список також моїх must-have. Тут таке робити об'ємне відео, вже дві сумки з цього відео точно must-have мої війдуть. Заходить до нас знову. Це сумка від Valentino, але вона е, зберігається в неналежному її вигляді. Я не знаю, чому вона зберігається в неналежному її вигляді. Єдине, що з часом вона така масивна, об'ємна, звичайно, трішки полегше, ніж Miu Miu, яку я вам показала. Е, ось ця деталь, вона, бачите, відрізняється по кольору, тобто з часом вона чомусь потемніла. Я не скажу, що тут, ну, є руки, я не чіпаю її зовсім. Ось від часу вона стала темніша, цій сумочці буде... Е, та цій сумочці тільки півтора року. Я не знаю, чому вона так, і ну, так зносилася. Вона класного кольору, дуже класного кольору. Така гарна, приємна, м'яка шкіра. Тут два великих відділення, написаний бренд. І звертаю вашу увагу, вона вмістка, важка, ну така класна. Я думала, що я її також виставлю на продаж, але в зв'язку з тим, що з фурнітурою ось таке сталося, то я залишаю її собі. Буду носити так не часто, але буду. І мені дуже подобається, знаєте, я колись відео це осіннє робила своїм е, тренчем такі під рептилію з Resort. Я показувала разом з цією сумкою. Багато хто сказав, що краще чорна, але мені подобається, як цей тренч зливається з цією сумочкою. Я така просто змія. Ну, в стилі треба чогось такого додавати. Мені подобається, класно. Я не скажу, що вона мега функціональна, тому коли ви вибираєте щось схоже на таку сумочку, знаєте, вони не зовсім функціональні за рахунок ваги, кольору і взагалі, мені здається, сіра, вона не настільки універсальна, як інші кольори. Ну, коричневий в моєму гардеробі більш функціональний, ніж сірий. Це цікавий факт. У мене є сумочка з бісеру.
Я її купувала, це була весна двадцять першого року. Також вона з магазину Second Hand. Я вам скажу, цікава сумочка, дуже цікава сумочка. Вона каркасна, тобто тримає форму, весь бісер на ній нашитий. Вона виглядає круто з речами. Я, наприклад, її комбінувала з жакетами, з піджаками такими об'ємними, і мені подобається. Я не знаю, як буде виглядати ось, наприклад, з якимись сукнями. Сукня, ну, якщо вона однотонна, якогось темного кольору або ж світлого. Взагалі, такі речі, якщо вони максимально акцентні, я вважаю, що ця сумочка максимально акцентна річ, і, скоріш за все, це ручна робота, тому що ніяких етикеток всередині немає. Вона бере на себе багато уваги і потрібно це враховувати, коли вибираєте речі, щоб не бути схожою на папугу. Звичайно, це модно, але не кожному підходить до лиця, особливо коли тут щось яскраве, сумка яскрава, якісь ще аксесуари. Виглядає, на мою думку, не дуже. Ось так. Класна річ за, взагалі за копійки.
Я зараз монтую відео і хочу вам сказати, що все в одну частину не помістилося, але зовсім скоро буде друга частина і там буде ще більше класних сумочок.